Всім привіт! І сьогодні ми приготуємо усіма улюблену шарлотку. Як тільки в мене з'являється осінній настрій, хочу приготувати саме її. Звісно, у класичному варіанті з яблуками, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І перше, що я додаю, 5 яєць до посуду, також цукор та починаю все це взбивати міксером. Потрібно взбити яйця до білої пишної маси. А поки що я очищаю та нарізаю яблука. Знаю, є великий різновид шарлоток, але мені подобається саме ця класична з яблуками. Форму я змащую трішечки соняшниковою олією та вкладаю усі яблучка. Також для більшого аромату та смаку я додаю корицю. Вона дуже смачно поєднується з яблуками. До ось такого стану в мене взбились яйця, тепер додаю трішечки розпушувачу та борошна. Загалом розпушувач можна й не додавати, якщо ви дуже гарно взбили яйця. Тепер заливаю тісто до форми. Форма в мене діаметром 24 см. У приготуванні шарлотки є декілька нюансів. І перше – це не відкривати духовку в перші 20 хвилин приготування. Також обов'язково розігріти духовку перед додаванням самої шарлотки. Випікаю її у духовці, розігрітій на 180 градусів, приблизно 40 хвилин. Якщо ви знаєте вашу духовку та у вас завжди підгорає верх, то краще накрити одразу верх фольгою. Рецепт дуже простий, та я впевнена, що у вас обов'язково все вийде. А яка ж вона ніжна та м'яка. А я бажаю натхнення у приготуванні. Якщо вам сподобалось це відео, чекаю на ваш лайк та підписку. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!